Привіт, малята! Сьогодні до нас завітали незвичні гості. Це детективи. Чи знаєте ви, хто такі детективи? Детектив – це фахівець із розслідування злочинів, розшуку зниклих людей чи тварин. В його обов'язки входить збір інформації та доказів. Наших детективів звати Джуді, Муді та пес Рокі. Зовсім нещодавно вони відкрили своє детективне бюро. Це така компанія детективів, які надають послуги із розслідування чи розшуку. Джуді, Муді та Рокі набирають у своє бюро детективів і звернулися до нас, чи є серед нас охочі спробувати себе в ролі справжнього детектива. Але професія детектива непроста. Необхідні навички швидкого мислення, чітких підрахунків, уваги та кмітливості. То що ж, готові спробувати себе в ролі детективів? Якщо так, то приступаємо до роботи. Детективне бюро Джуді, Муді та Рокі спеціалізується на пошуку зниклих тварин. Тож до бюро звернулась бабуся із проханням знайти її песика.
Малята, допоможіть відшукати мого песика. Я ніяк не можу його знайти. Бабуся каже, що її песик зовсім не такий, як цей. Давайте спробуємо описати цього песика, щоб зрозуміти, кого нам слід шукати. На зріст це великий собака, а нам потрібен навпаки, який маленький. У цього собаки довга шерсть, а нам потрібна навпаки коротка. Цей пес світлий за кольором, а нам потрібний навпаки темний. Давайте зробимо висновок, якого песика ми будемо шукати. Маленького, короткошерстого та темного. Ого, скільки тут собак! Давайте розбиратися. Нам потрібен маленький песик, тому всі великі собаки нам не потрібні, ми можемо їх відпускати. Покажіть, яких собак ми відпустимо.
Так, залишилось лише 4 собаки. Наш песик короткошерстий, тобто він гладенький. А це означає, що всіх довгошерстих, пухнастих ми можемо відпускати. Покажіть, яких відпустимо. Так, залишилось лише 2 собаки. Який з них наш? Так, темненький. Ходімо, відведемо його до бабусі.
Бачу, ви справжні детективи, а мені зможете допомогти?
Дідусь прохає також і йому допомогти знайти його песика. Запам'ятовуйте його прикмети. Великий, довгошерстий, з плямами. Може, цей песик? Ні, в нього коротка шерсть, до того ж він без плям. Може, цей? Ні, він маленький. Можливо, цей? Ні, цей теж маленький. Залишилося лише 2 собаки. Спробуйте визначити самостійно, який з них наш. Точно не цей, бо нам потрібна довга шерсть, а в цього коротка. Знайшли! Ось він, великий, довгошерстий із плямами. Відведемо його до дідуся. Молодці! Всіх собак відшукали та повернули господарям. Джуді каже, що справжній детектив повинен вміти рахувати та робити вірні записи. Записи для детективів завжди важливі. Тож наступне завдання від Джуді. Ось кошенята. Скільки їх? Так, 3. А ось і песики. Скільки їх? Так, 3. А ось птахи. Скільки їх? Теж 3. Тоді що ми запишемо? 3, 3 і 3. А тепер трохи ускладнимо. Порахуємо, скільки ведмедиків, скільки лисиць та скільки зайців. А потім знайдемо вірний запис.
Ведмедів у нас два, лисиць три, а заєць один. Вийшло 2, 3, 1. Де такий запис? Так, ось він, всередині. О, а тепер допоможіть Рокі порахувати сліди та знайти вірний запис. Який буде вірний запис? Рахуйте самостійно. Ось правильний запис. Рокі дякує вам. А от до Муді прийшли діти, щоб він допоміг їм правильно розділити іграшки. Хлопчик та дівчинка переплутали свої іграшки і не знають, де чия. Слухайте завдання. Іграшка хлопчика не кругла та не квадратна, а іграшка дівчинки не кругла. Спробуйте визначити самостійно, кому що належить. Перевіримо. Круглий м'яч та квадратний попіт хлопчику не належить. Йому належить трикутна піраміда. М'яч дівчинці не підходить, а пірамідка уже належить хлопчику. Так, дівчинці належить квадратний попіт. Беріть, дітки, свої іграшки. А ось уже три дитини не можуть зрозуміти, де чия іграшка. Давайте їм допоможемо. Кругла іграшка належить не хлопчикам. Трикутна іграшка належить тому, в кого волосся світле. Спробуйте розподілити іграшки та визначити, кому ж належить робот. Кругла іграшка в нас яка? Так, обруч. Обруч належить не хлопчикам, тобто дівчинці. Трикутна іграшка в нас яка? Так, це балалайка. Вона належить тому, в кого волосся світле.
У нас залишився робот, а робот належить ось цьому чорнявому хлопчику. Чудово, малята! Джуді, Муді та Рокі задоволені вами і запрошують вас до свого детективного бюро та дарують жетони вам, які підтверджують, що ви склали іспит на справжніх детективів.